Всім привіт! В сьогоднішньому відео я повертаюсь до зборки підсилювача на основі Krank Krankenstain чи Krank Rev один, оскільки вони за схемотехнікою дуже схожі. І минулого разу ми зупинились на тому, що в принципі встановили трансформатори, встановили більшість темброблока, але не повністю. І якраз прийшов час для встановлення потенціометру Sweep. Що це таке? Розробники цих підсилювачів вирішили, що замість резистора тридцять три ка чи п'ятдесят шість ка, дивлячись в яких моделях Marshall, можна вставити потенціометр двісті п'ятдесят ка Sweep, який дозволить змінювати те, як темброблок працює, ті частоти, на які впливають ті чи інші потенціометри. Поки я розповідав про ручку Sweep та темброблок, я вже перейшов до встановлення індикатору живлення. Але ще трошки давайте повернемось про ту саму ручку Sweep. В теорії вона має давати дуже високу гнучкість, але на практиці вона змінює навантаження на останній каскад підсилення, що цікаво може впливати на звук. Поки йшла розмова про Sweep, я приєднав роз'єм живлення та для динаміків і переходжу до плати живлення підсилювача. Трошки справа в тому, що у мене не під-, дуже підходящий трансформатор, але я все ж таки вирішив зібрати підсилювач, тому у мене на BIOS є такий трошки лайфхак, який підійде не для кожного підсилювача, але, е, для підсилювача потужності до п'ятдесяти ват включно можна зробити ось таку схему. І я додаю конденсатор та приєдную виводи трансформатора. Але, як виявляється згодом, це позавчасно. <clears throat> Але до цієї схеми живлення BIOS я ще повернуся більш детально в наступному відео, і треба буде, можливо, навіть в окремому відео про неї розказати, тому що схема дозволяє, на відміну від такого послідовного підключення е, діодів, е, коли у нас є окремий вивід для нуля, задавати підключення також і для е, діодного живлення з діодним мостом, коли у нас немає окремого виводу для трансформатора, підходящого чи то для землі нуля, чи то для BIOS. Поки що відволічусь від плати живлення і почну розпайку, власне, під'єднання роз'єму живлення до трансформатора та для запобіжників, і потім трошки ще розповім про цю схему живлення.
Ну, взагалі дуже прикольний спосіб, і трошки покопавшись, я знайшов такий варіант і е, скажу наперед, ця штука навіть працює і працює досить добре. На одній частині синусоїди конденсатор сто ен заряджається і, і підтримується резистором п'ятдесят шість ка, а потім він надає нам негативний заряд на наш біас. Граючись зі значеннями цього конденсатора, підвищуючи його, ми отримуємо більше напругу, також резистор теж впливає на напругу, як і співвідношення взагалі потенціометру та резистору. Ну що ж, поки я все це розповідав, я вже потрошку проклав скручений провід від вхідного джеку до вимикачів і продовжую далі розпайку блоку живлення. Оскільки, коли працюєш зі скрученими проводами, можна щось переплутати місцями, то я одразу після припаювання вирішив перевірити, чи все припаяв туди, куди треба. Все працює і добре. Тут справа в тому, що під'єднання індикатора двісті двадцять вольт, як цей, вимагає паралельного його під'єдна-, з'єднання з трансформатором через перемикач. І це, ну, доволі така вибаглива схема, де можна легко помилитися і приєднати, наприклад, їх послідовно і отримати е, падіння напруги на трансформаторі, і чи приєднати якось не так, і що трансформатор буде завжди під'єднаний. Тому це вимагає е, перевіряти на певних етапах роботи. Ось я вже під'єднав сам індикатор і переходжу до приєднання до запобіжника. Тут якраз через запобіжник ідуть два елементи. І ось виходить отак красиво та досить акуратно. Також разом з цим приєднав середню точку накалу трансформаторів до шасі в районі приєднання трансформатора. Це не має створювати ніякого додаткового шуму. Ну і настав час, власне, для приєднання накалу до панелі лампових.
Для того, щоб мінімізувати наводки, я намагаюсь всі лампові панельки, всю проводку робити зверху над ламповими панельками, щоб менше вона перетиналась з іншими елементами схеми, по яких може йти сигнал. Але для октальних панельок це не критично, тому що тут уже сигнал буде достатньо підсилений. А от в панельках преампу це буде мати своє значення. Я зробив накал для преампу окремим кольором, ніж для фазоінвертора, того що, можливо, якщо мене не буде влаштовувати рівень шуму в підсилювачі, я переведу накал на постійних дванадцять вольт. Тому накал фазоінвертору і паверампу у мене коричневий, а ось вже до преампу йде зелененьким таким проводом, і все треба акуратно скручувати. Як я казав, самі, сам провід йде над ламповою панелькою і не створює таку антенну, як на деяких схемах навколо лампової панельки, не створює такі наводки, і це має добре сказатися на рівні шуму. Ну і ось так виглядає, можна сказати, вже фінальна розводка накалу. Як на мене, ну, доволі акуратно, хоча трошки не вийшло з накалом першої лампи паверампу. І в свою чергу тепер я переходжу до виводів вихідного трансформатора, що під'єднується до ламп паверампу, підгинаю їх, щоб вони кріпилися незалежно від е, того, чи запаяно все чи ні, та припаюю. Як можна помітити, я від'єднав плату Power Supply і готую для повноцінного її встановлення, приєдную standby. І почав я до приєднання стендбаю з резистора, який в ланцюжку має бути шістсот вісімдесят ом, але у мене він за номіналом сімсот п'ятдесят ом, це не критично і не зменшить там якось сильно напругу. І знову трошки хаотично повертаюсь для правової рампи, щоб встановити резистори один ом для налаштування біасу. І перевіряю, чи ніжки достатньо добре приєднані були лампи до шасі, чи немає якихось розривів ланцюга. І, власне, переходжу до встановлення резисторів. Для кріплення на шасі я використовую досить дешеві клеми, але в даному випадку вони працюють досить добре, як і в дуже багатьох інших випадках.
Їх можна обтиснути, припаяти і все буде добре. А інший вивід резистора я паяю прямо на лампову панельку до першої та восьмої ніжки. Головне не забувати, що важливо пропаяти добре обидві з них, того що деякі виробники, наприклад джей джей, не дуже добре можуть реагувати, якщо припаяна лише одна ніжка. Хоча це і, в принципі, таке легасі, але я про всяк випадок пропаю обидві ніжки на панельці до резистора. І настав час прибрати зайву частину ніжки на одному, на одній панельці та на іншій. І ми наближаємось до завершення розпайки елементів на шасі, і ось так воно зараз виглядає досить непогано. І тепер треба припаяти резистор один ка для анодного живлення самої власне лампи. Для цього я їх приєдную і підтримую за рахунок викрутки, щоб вони знаходились в правильному положенні на ламповій панельці. Та про всяк випадок контакти я загорнув у ізоляцію. І залишається ще трошки попрацювати над темброблоком, бо потенціометр я встановив на місце, але не припаював. І цим зараз і займусь. А поки що на сьогодні все. А в наступному випуску ми вже будемо дозбирати підсилювач, і потім буде пробний запуск та тестування. На все добре, побачимось, до нових зустрічей!